Вчора з'явилася інформація про те, що українці ну, винні, винні, винні в усьому. Ми в усьому винні. Ну, просто майте на увазі, що люди, які прийшли на гаслах лібертаріанства, зробили нас всіх винними. Всіх разом зробили нас всіх разом винними. Так ось ми винні в тому, що ми вмикаємо кондиціонери. От в мене кондиціонера немає на роботі. Вдома я не встигаю його вмикати, і я приходжу пізно, тому я просто відкриваю вікна і провітрюю квартиру. Але українців зробили винними, що ми з вами дуже багато кондиціонерів вмикаємо, і тому, ну, вибачайте. Тому такі відключення абсолютно по 8 годин, по 6 годин, світло на 2 години дають. Окей. Тут інше питання. Тут питання в тому, що з'явилася інформація вчора, що далі буде ще гірше. Але і це не так погано, тому що з'явилося якесь ну, черговий з'явився, знаєте, експерт, чи, ну, я не знаю, хто вони всі оці такі. Я не знаю, де вони взялись, де вони викопались, можливо, вони діджеями були, я не знаю, можливо, вони просто хороші люди, але недалекі, я не знаю. Так от з'явилося якесь чело і почало розповідати, що інформація про те, що буде далі гірше, це інформація, яка з ознаками ІПСО. От так українців хочуть вивести із рівноваги. Знаєте, шановні, ну, тут слова можете придумати будь-які, бо в мене немає сил на це. Я ж не матюкаюсь. Так от, українці вже настільки виведені зі стану рівноваги, що якимись кондиціонерами, що ще далі буде гірше, ну, називати вже це ІПСО, будь-які передбачення, що може бути, ну, це вже просто виходить за грань. Я зараз скажу, я німецьку мову не знаю, може, я це слово погано скажу. В одному періоді розвитку Німеччини було таке слово, як Гляйштальтунг. Можу помилятись зараз в вислові. Погугліть, мать вашу, що це таке. І оцим зманіпулювали німецьким народом. Всім рот закрили. Тому що якщо ти не оцей гляйштальтунг, ви зрозуміли, то ти не той. Тебе треба засудити, тебе треба посадити, тебе треба ярлики тобі навішати, розказати, що ти там про якийсь башенний, да, ти і так далі. Ви оце будуєте, оцей гляйштальтунг, чи що ви будуєте? Вже людям не можна висловити припущення про те, що далі може бути гірше. А що далі може бути? Може бути краще? А є на це перспективи? А що для цього робиться, щоб було краще? Що? Країна обкидана повістками. Країна обкидана податками, країна обкидана тарифами. Що ще? Далі що?